У Прилуках продовжуються роботи з благоустрою. 20 листопада працівники комунального підприємства «Послуга» виконують прибирання міста, зокрема по вулиці Ярмарковій. До робіт залучені двірники та спецтехніка. Прибирають прибордюрну зону, збирають гілля, листя тощо. Кажуть, намагаються працювати якісно.
Головне, щоб місто було чистим. Ми для цього робимо все можливе.
Подібні роботи виконуються постійно, і кожен мікрорайон прибирають декілька разів, говорить заступник міського голови Володимир Мазуренко.
Комунальне підприємство «Послуга» займається своїми основними роботами по направленості, крім прибирання майданчиків з твердими побутовими відходами. Також сьогодні заплановано прибирання двох вулиць. До цієї роботи залучено на даний час на вулиці Ярмарковій 6 працівників комунального підприємства «Послуга» і 2 одиниці техніки. Це автотрактор з причепом і автопогрузчик, який виконує роботи по погрузці цих відходів.
Користуючись нагодою, заступник міського голови Володимир Мазуренко звертається до містян з проханням не викидати непобутові відходи біля контейнерних майданчиків та на узбіччя. Для утилізації даного виду відходів існує відповідна послуга, яку надає комунальне підприємство. Одразу після зйомок по вулиці Ярмарковій ми вирішили перевірити стан утримання контейнерних майданчиків. Оглянули центральну вулицю та прорейдували віддалені мікрорайони міста. Завданням працівників комунального підприємства, окрім своєчасного вивезення сміття, є також і підтримка чистоти та санітарного стану в місцях збору. Спершу оглянули контейнерний майданчик по вулиці Київській біля дев'ятиповерхівки. Як бачимо, контейнери чисті, на майданчику прибрано. Біля районної лікарні та поблизу п'ятого магазину спостерігаємо те ж саме, за винятком непобутових відходів, котрі містяни скопичують поруч з контейнерами. А от контейнерні майданчики в районі міської лікарні не лише прибрані, поруч з ними немає гілля, листя чи іншого сміття. Наступним об'єктом відеоспостереження став мікрорайон військового містечка номер 12. На одній локації порожні баки, але непобутові відходи розкидані навколо контейнерів. В іншому місці картина гірша. Натомість, коли вміст контейнеру комунальники прибрали, то територія поряд та навпроти засмічена непобутовим сміттям. У мікрорайоні Рокитний контейнерний майданчик, що знаходиться на розі вулиць Саксаганського та Кошового, засмічений непобутовими відходами, які прилучани зібрали навіть у мішки. Відеокамера зафіксувала об'ємне гілля дерев та листя. Як бачимо, чисто в центрі міста, а от контейнерні майданчики, які знаходяться у віддалених мікрорайонах, потребують більшої уваги працівників комунального підприємства «Послуга» та відповідальності прилучан.